Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон – енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: додаток Envision, програма розпізнавання текстів, штрихкодів, кольорів та інших об'єктів, спеціально створена для незрячих. Варіант для Андроід. Envision – платний додаток, але після початку військової агресії Росії проти України він став безкоштовним для українських користувачів. Тому ми можемо безкоштовно встановити його з Play Market. Заходимо до Play Market.
Апка, апка, Google, Play Market, Play Market, Google Play, двічі торкніться, щоб. Голосовий пошук, кнопка, пошук у Google Play, кнопка, двічі, вікно редагування, пошук додат.
Шукаємо додаток. Політерно назва цього додатку звучить так: E N V I S I O N. Якщо прочитати не за правилами англійської граматики, а просто як ми з вами читаємо, то буде це звучати N V C O N. Набираємо назву додатку.
I, S, O, I, N, November, N, I, Bravo, I, Victor, I, I, India, I, S, Sierra, S, I, India, I, O, Oscar, O, N, November, N.
В нижньому правому куті віртуальної клавіатури є кнопка пошуку англійською мовою Search.
Search.
Все.
Двічі торкніться, щоб активувати. Перейти вгору, кнопка, клавіатуру сховано.
Дивимося.
Петуті Мефермарктплац, Envision, Envision Технології С Д Продуктивність, установлено. Двічі торкніться, щоб
О, цей додаток, він в мене вже встановлений, тому в мене немає кнопки «Завантажити», а буде кнопка «Відкрити», а ви його завантажите.
Двічі то.
Ну, для перевірки цей додаток має сто тисяч завантажень.
Відкрити кнопка.
От.
Двічі торкніться.
Я натискаю кнопку «Відкрити». А ви встановите, і в процесі реєстрації там можна зареєструватися через аккаунт Google, який є, ну, в кожного, хто володіє Android смартфоном.
Envision миттєвий текст, кнопка не в списку. Двічі торкніться, щоб активувати.
Давайте трошки познайомимося з вікном додатку Envision. Внизу є перемикачі трьох вікон. Ідемо в правий нижній кут. Для мене це жест вліво-вниз.
Налаштування, Вкладка три з три списку елементи окуляри вкладка два з три.
Вкладка налаштування. Окуляри, ну це якийсь спеціальний прилад Envision окуляри, в мене його нема, і у вас, мабуть, також, тому цю вкладку ми не розглядаємо.
Кликано додаток вкладка один з три.
От, і вкладка додаток. Ну, давайте познайомимося для початку з вкладкою налаштування.
Окуляри, налаштування вкладка три з три налаштування кликано.
Це важливо.
Деталі облікового запису. Двічі торкніться, щоб акт. Підтримка розробників Envision, якщо що нового. Двічі тор. Довідка заголовок.
Розділ довідки.
Навчальні матеріали. Двічі торкніться, щоб активувати.
Ну, давайте заглянемо в навчальні матеріали. Програма може сама себе описати, тобто ви можете навчитися з нею працювати через навчальні матеріали. Подвійний щиглик.
нуль процентів панель переліку, Chrome, нуль процентів, Envision, додаток Envision, Envision, веб-показ.
Навчальні матеріали відкриваються у браузері Google Chrome.
Текстове поле пошуку, пошук, пошук, додаток Envision.
На головній сторінці йде перелік статей.
Починаємо, заголовок два посилання. І що таке програма Envision? Посила, завантажте та встановіть програму Envision, поси, створення облікового запису, особливості та функції, заголовок два посилання. Миттєвий текст, посилання один з шість шість елементів. Двічі торкніться, щоб активувати доступна дія посилання, щоб переглянути використов нуль процентів панель переліку нуль процентів.
Давайте розглянемо якийсь з додатків, миттєвий текст, наприклад.
Ін, ін, миттєвий текст Envision, веб-показ.
Я запущу безперервне читання. В мене це жест вгору вправо.
Миттєвий текст, заголовок один, миттєвий текст, дві тисячі двадцять два нуль вісім двадцять три нуль вісім двадцять чотири, інтерпункт, оновлено, миттєво читайте короткі фрагменти тексту навколо себе. Ця функція використовує відеоканал, щоб розпізнавати текст перед камерою та озвучувати його.
І так, ми прочитали довідку про режим миттєвого читання.
Двічі торкніться, щоб
Увімкнувши його, ми можемо наводити камеру смартфона на будь-який текст. Ну, звичайно, не дуже швидко це робити. І е, додаток буде розпізнавати, знаходити і розпізнавати текст і відразу його читати. Ну, ми спробуємо це. Якщо довідка у вас буде англійською мовою, то е, можна скористатися командою браузера Google Chrome «Переклад». Тут десь у вікні можна його знайти, чи в нижній, чи в верхній частині. Ну, давайте спробуємо.
Миттєвий текст Envision, інші опції, кнопка, двічі.
От, інші опції пошукаємо тут.
Спливаюче вікно, перейти вперед, кнопка вимкнено один з шість у списку, перекласти п'ять з шість.
От, пункт «Перекласти». Якщо у вас довідка не українською мовою, то можна буде перекласти. Ну, за умови, що інтерфейс смартфона у вас український, тоді переклад буде здійснено на українську мову.
Chrome, Інший ок.
Виходимо з довідкової системи, просто закриваємо браузер. Це жест вниз, вліво. Так, ідемо далі по вікну налаштування Envision.
Надішліть відгук. Структура меню. Показано елемент.
Можна змінювати пункти меню Envision. Ну, це на самостійну роботу, кому цікаво.
Темний режим увімкнено перемикач.
Я люблю темний режим.
Двічі торкніться, щоб акт. Звук під час обробки після сканування тексту відтворити очікуючий звук увімкнено перемикач. Показано елементи тринадцять.
Цей звук буде показувати, що відбувається процес розпізнавання тексту, і смартфон не завис, а він працює.
Автоматичне визначення мови. Якщо вимкнути цю функцію, Envision буде читати всі тексти тільки на системній мові телефона. Увімкнено перемикач. Двічі торкніться, щоб акт.
У мене в, увімкнено автоматичне розпізнавання мови. Якщо буде багато помилок у розпізнаванні, то можна відключити режим автоматичного розпізнавання мови і вибрати якусь конкретну мову.
Мова читання. Зараз ви читаєте українська. Двічі торкніться, щоб активувати.
Мова читання стоїть українська.
Виявлення макета. Читайте стовпці в правильному порядку та промовляйте, коли виявляється заголовок. Вимкніть для написаних сценаріїв вертикального але або щоб зменшити час обробки увімкнено перемикач. Двічі торкніться, щоб.
Зараз у мене увімкнено режим розпізнавання структури документу. Ну, це коли текст у декілька стовпців чи має якусь складну структуру, то додаток буде витрачати більше часу на розпізнавання такого тексту. Якщо текст простий, можна відімкнути цей режим і розпізнавання буде відбуватися скоріше.
Синтезатор мовлення. Внесення змін до додатка тексту в мову для того, так би мовити текст. Двічі торкніться. Визначення кольору. Обмін даними показано. Про Envision показано елементи чотирнадцять двадцять два з двадцять два. Двічі торкніться, щоб активувати.
Усе, це останній е, пункт вікна налаштувань. Переходимо до вікна додаток.
Додаток вкладка один з три.
Додаток.
Додаток вибрано. Текст документа кнопка два. Миттєвий текст кнопка.
Пробуємо різні режими роботи додатка Envision. Ну, виберемо миттєвий текст.
Українська можна використовувати лише для сканування тексту. Вибрану мову можна використовувати лише за функцією сканування тексту. Натомість скористайтеся функцією сканування тексту або перейдіть на іншу мову.
Ну, перша невдача. Не можна використовувати українську мову для режиму миттєвий текст. Будемо тоді працювати в режимі розпізнавання тексту.
Текст документа кнопка.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Текст документа. У мене є книжка, яку ми зараз трошки почитаємо.
Не видно країв аркуша.
Бачите, додаток допомагає нам
Не видно країв аркуша.
виставити смартфон таким чином, щоб було видно текст.
Перемістіть телефон ліворуч. Всі краї видно. Холдскід. Показано елемент один з один.
Відбулося розпізнавання, тепер текст можна почитати.
То бажано познайомити з ним споживача реклама по-різному серії дегустації і виставки.
Так, що ми можемо зробити з цим текстом? В принципі, ми можемо виставити режим обробки книги і сканувати розворіт за розворітом. Скажу вам чесно, я пробував десь на дванадцятому розвороті, в мене програма вилетіла і все пропало. Ну, може, у вас це вийде краще. А в режимі читання по сторінковому чи по одному розвороту працює прекрасно. І куди ми можемо передати цей текст? Давайте подивимося.
Перевести кнопка не в списку.
Внизу є кнопки.
Брати зепоча, відтворити кнопка. Параметри експорту кнопка.
О, параметри експорту.
Двічі торкніться, параметри експорту, зберегти як файл тексти.
Заходимо.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Можна зберегти як текстовий файл,
Зберегти як файл P D F. Двічі торкніться, щоб активувати.
як текстовий, як пі ді еф файл.
Поділитися текстом за допомогою. Двічі торкніться, щоб активувати.
Поділитися текстом. Тобто можна цей текст передати в будь-який додаток, який може сприйняти текст. Ну, це може бути і електронний лист, і якийсь з месенджерів, Viber, WhatsApp, Telegram тощо.
Копіювати в буфер обміну.
Можна скопіювати до буферу обміну і потім вставити в будь-який інший додаток.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Режим сканування тексту розглянули. Дуже зручно, що програма допомагає орієнтувати телефон на текст. В додатках для зрячих такого не буває.
Не видно країв аркуша.
Тепер спробуємо розпізнати текст іноземною мовою.
Не видно країв аркуша.
У мене є пляшка олії з надписами німецькою та англійською мовами.
Не видно країв аркуша. Не видно країв аркуша.
Пробуємо розпізнати етикетку. Інколи автоматично не виходить, тому може доведеться примусово це зробити. Внизу є кнопочка «Зробити знімок».
Зробити знімок вибрано одиночне сканування кнопка.
Давайте зробимо це примусово.
Двічі до. Вибрати файл кнопка відсканований документ налаштування читача кнопка відсканований документ.
Так, текст відскановано. Почитаємо його трошки. Текст німецькою та англійською мовою.
Налаштування читача кнопка десять Суєнє інфацфунге стікте.
Так, текст на незнайомій мові, але ми можемо його перекласти. Внизу у нас в правому нижньому куті є кнопочка «Переклад».
Перевести кнопка не в списку. Торкніться, щоб активувати. Показано елемент один з один.
Читаємо знову.
двісті мл три тисячі чотириста сорок сім вісімсот тридцять сім кал у списку. Калорійність. Лого. Сантовані жирні кислоти, ненасичені жирні кислоти, двадцять К сто множені ненасичені жирні, вуглеводний цукор.
Ну, вже багато чого ми можемо прочитати і зрозуміти. Наступний режим сканування штрих-коду.
Сканувати штрих-код кнопка. Дві. Сканувати штрих-код довідка кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Сканувати штрих-код довідка кнопка. Двічі торкніться, щоб продукт not found.
Каже, not found, не знає він такого продукту. Ідемо далі.
Двічі торкніться, щоб активувати. Описати сцену кнопка.
Описати сцену.
Двічі торкніться, щоб активувати.
На столі стоїть пляшка олії та лежить книжка.
Описати сцену кнопка. Описати сцену довідка кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Виглядає як пляшка алкоголю на столі.
Пляшка алкоголю на столі. Книжку не побачив додаток, пляшку з олією прийняв за пляшку алкоголю. Ну, так воно на сьогодні працює. Е, наступний режим розпізнавання об'єктів.
Виглядає як пляшка алкоголю. Шукаємо об'єкти кнопка.
Пошук об'єктів.
Двічі торкніться. Перейти вгору кнопка список об'єктів. Двері. Двічі. Видалити з обраних кнопка. Сходи.
Двері, сходи, світлофор, пляшка.
Видалити з обраних. Світлофор. Видалити з обраних. Пляшка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Давайте спробуємо розпізнавання пляшки. Я відвів камеру від пляшки для початку.
Продукт. Шукаємо об'єкти.
Вмикаю режим.
Довідка кнопка не в списку.
І тепер повертаю камеру так, щоб пляшка попала в об'єктив.
Двічі торкніться, щоб активувати.
О, пляшку додаток знайшов швидко. Непогано працює. Ну і може наостанок розглянемо розпізнавання кольору.
Визначення кольорів кнопка.
Визначення кольорів.
Двічі торкніться, щоб
Поїхали.
Вітка кнопка. Темно-сірий торкніться, щоб активувати.
Темно-сірий – це наш стіл.
Сірий.
Наводжу на пляшку олії.
Темно-сірий. Сірий.
Навожу на книжку.
Темно-сірий. Коричневий.
Кольори розпізнає непогано. Ну, думаю, на цьому огляд додатку Envision ми на сьогодні завершимо. Домашнє завдання. Встановіть з Play Market додаток Envision, зареєструйтесь через Google аккаунт, встановіть український інтерфейс та потренуйтеся працювати з цим додатком. За цим прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я, натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.